Останні слова, які я чула по телефону, це було восьмого числа, от іменно рік назад. Це було «Я тебе люблю». І на цьому все більше ми з ним не спілкувалися, більше ми не чули один одного.
П'ятдесятидев'ятирічний Валерій Люлька, староста села Глибочок Новогуйвинської громади з позивним «Дід», загинув рік тому дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого при контрнаступі росіян в селі Байрак на Харківщині.
Потім
Майстер-сержант у тім бою був поранений у спину, але не залишив позицію, прикриваючи евакуацію вісімдесяти поранених побратимів.
я просто що потім були такі інтерв'ю, тіла знайшли і ну, показували йому прикраси.
Дружина Валерія Люльки Валентина розповідає, вже в перший день повномасштабного вторгнення чоловік пішов до військкомату.
Це він в армію, тут він прикраси сильні. Тут я так казала, і руки в нього були такі. Організувалася самооборона. Була організована Новогуйвинською громадою. Він був зачислений туди як бійцем самооборони. Він отримав автомат. Він, ну там, я не знаю, які вони проводили заняття, ну, але він десь в якійсь мірі чувствував себе задіяним, але це його було йому мало. Він ходив в воєнкомат, посади для нього не знаходилося, тим більше вік, ем, і його не брали.
Але, говорить жінка, він не здався. І двадцять четвертого травня минулого року ветерана військової служби, колишнього спецпризначенця Валерія Люльку зарахували в окрему бригаду спеціального призначення імені Івана Богуна «Дике поле», де йому запропонували займатися кадровими питаннями. Але чоловік постійно рвався в бій, розповідає Валентина, і врешті-решт домігся переведення до розвідувального підрозділу. Телефоном він казав їй, що там він на своєму місці.
Він пішов туди і зустрів тих людей, і за три місяці вони його настільки до нього, ну, прониклися, він так умів розполагати до себе людей. Він сам усіх любив і, відповідно, тому отримував до себе саме таке відношення. По телефону, спілкуючись, ми говорили один одному тільки «да, я тебе чекаю, да, все буде добре, да, ми зустрінемось».
Подружжя прожило разом сорок років. У Валерія залишились донька, син та троє онуків. Валентина розповідає, у своєму останньому бою чоловік загинув миттєво від уламка гранати.
Раніше він же ж був, ну якби,
Спочатку він вважався зниклим безвісті.
почалася довга, довгих чотири з половиною місяці пошуків, ви знаєте, такої Навірно, все-таки боротьби з бюрократією, щоб його все-таки привезти додому, щоб його душа заспокоїлася і щоб він, ну, хоча б таким способом повернувся додому.
Жінка каже, коли звільнили село Байрак, почали вивозити тіла військових на пізнання. Син Олексій здав аналіз на Д Н К, щоб ідентифікувати тіло батька. І чотирнадцятого листопада минулого року на шістдесятиріччя Валерія отримали збіг Д Н К сина та батька. Прощання з військовим відбулося двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року на кладовищі села Глибочок.
Людина в п'ятдесят дев'ять років, маючи е, посаду, маючи якби всі блага на місці, все, пішов воювати, все залишив. Ну, це достойно поваги.
Директорка місцевої школи Альона Сидорова знала Валерія Люльку десять років. Жінка говорить, що уроки в школі вже рік як починаються з хвилини мовчання. Діти знають та пам'ятають старосту села Валерія Люльку.
Поступок справжнього чоловіка, і він, який сьогодні поставив, ну, свій обов'язок перед батьківщиною на перше місце.
Командир підрозділу «Дике поле» Андрій Малахов, де служив Валерій Люлька, направив президенту України подання про присвоєння Валерію Люльки почесного звання Героя України. У березні дві тисячі двадцять третього його підписав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний.
Незважаючи на те, чи буде присвоєне звання героя батькові чи ні, для нас він назавжди залишиться героєм. І, і напевно, для тих вісімдесяти поранених завдяки його подвигу, які були врятовані, для його рідних, для них він теж буде назавжди героєм.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомирщина.
То я сідаю.